Привіт всім глядачам каналу Завжди Смачно. Серед всіх рецептів, які колись скуштував чи приготував, найбільше запам'ятовуються смаки із дитинства. Тож сьогодні буду готувати печиво, яке колись мені випікала бабуся. Посудину, в якій будете готувати, просійте муку, добавте цукру, ванільного цукру, розпушувача та дрібку солі. До цього всього добавте масла та перетираю все в крихти. Добавляю яйце та сметани. Спочатку замішую все лопаткою, а після цього тісто замішую руками. У мене це зайняло буквально декілька хвилин. От і все, тісто готове. Тепер беру його та розкачую до довільної форми. Сьогодні формувати печиво мені буде допомагати мій маленький помічник, який побачив, що я на кухні щось готую, і вирішив допомогти.
Метелика.
Метелика, давай сюди метелика, сюди метелика, сюди прикладай. І прикладай. Є. А ну, що у нас вийшло? О, чудово! Ні-ні, то вже нормально, нормально. То все добре. Давай ще.
Я ще печиво.
Ще хочеш, так? Все, тепер давай тату.
Я його не дуже.
Ні-ні-ні, не треба, не треба так. І тут, якщо дитина вже вирішила допомогти, то її не зупиниш. І я вам скажу, як на перший раз у нього досить добре получилося. Видно, в кого дитина вдалася. В загальному у вас повинно печиво получитися товщиною близько одного сантиметра. І так, все готово, тепер йду випікати. Ставлю в духовку розгріту до ста шістдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Але зауважте, у вас час випікання може відрізнятися. Список всіх інгредієнтів ви знайдете в кінці відео або в описі до відео. І ще одне, в описі залишу посилання на всім відомого дядька. Ім'я його не буду називати, ви і так знаєте. Так що прошу всіх задонатьте, а гроші він знає кому та як правильно надіслати для допомоги. Та найголовніше для перемоги. Печиво готове. Посипаю його цукровою пудрою Та йдемо куштувати з моїм маленьким помічником. Йому печиво дуже сподобалося і мені теж. Дуже смачне та допомагає поринути у спогади з дитинства, але тоді воно виглядало ще смачніше. Що ж, я дякую вам всім за перегляди відео, за вподобайки, пишіть коментарі, бажаю вам всім смачного та до нових зустрічей!